В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні наша Свята Церква святкує одне з дванадцяти найбільших свят в цілому році – свято Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста, Всесвітнє Воздвиження. І це свято насправді досить давнє, одне з найдавніших свят в нашому церковному році, та як ще бере свій початок від самих початків, коли відбулася ця подія Воздвиження Чесного Хреста. Вчора, хто був на вечірні, то так коротко чув цю історію, так цю легенду, як саме заснувалося це свято, а ті, хто не було, то трошки пригадаю. Саме в той час, якраз в трьохсотому році після Різдва Христового, так якраз завершилось гоніння християн, яке було активним ще від початку заснування християнства, відколи Христос вознісся на небо і зіслав Святого Духа на апостолів і на всю церкву. Від того часу до триста тринадцятого року церква постійно гонилася. Були різні імператори римські, які переслідували християн, їх знищували, їх садили в тюрми і постійно переслідували. Християни змушені були ховатись в катакомбах, змушені були переховуватися, скриватись різними, різні символи та створювали для того, щоб десь один одному сповістити, де вони знаходяться, як моляться. І саме в триста тринадцятому році такий цар, імператор Константин Великий, як ми його знаємо, як чуємо кожного разу на літургії, так в кінці літургії ми кажемо, що святого Івана Золотоустого, архієпископа Константинограда. Тобто саме якраз в честь цього великого імператора Константина було назване ціле місто Константинопіль, так, яке сьогодні називається Стамбул, після того, як воно було захоплене вже турками, а до того часу воно називалося Візантією, так, місто Візантія. І саме цей імператор Константин якраз поклав край гонінню християн, та як сам глибоко навернувся і став християнином. Він пообіцяв Христові, каже: Господи, я йду в цю битву, а він саме змагався за цей престіл, і казав: я увінчаюсь Твоїм символом, тобто Хрестом Господнім, і Ти будеш зі мною, і я переможу. І так і відбулося. Так і відбулося, що цар Константин перемагає свого ворога і стає імператором Римської імперії. І саме після цього спершу він робить християнство вільною вірою у Римській імперії, тобто дозволяє вірно, вільно її ісповідувати, тобто християни виходять з цих катакомб. А вже через сто Короткий час, через кілька років, він робить її основною релігією в Римському, в Римській імперії, що ставить її на ранг вищою, так, від усіх інших вірувань. І після цього саме починає християнство активно розвиватися, активно рухатися, змінюватися, пробує десь знайти свою ідентичність, створюється багато наспівів, багато церковних традицій, які існують по сьогодні. І саме тоді, трошки пізніше, вже в триста двадцять шостому році, цар Константин разом зі своєю матір'ю Оленою, яка також була глибокою християнкою, яка також є святою, вони хочуть знайти чесний животворящий хрест Господній. З одного боку, Константин хоче подякувати Господові за те, що саме цим символом він переміг своїх ворогів. І з другого боку, вони хочуть знайти цю святу реліквію. Бо в першому столітті ніхто не шукав, ніхто не зберігав реліквії, які пов'язані були з життям Христа. Тоді перші учні, апостоли і інші наступники їхні, вони не піклувались про реліквії, так як вони були в постійному очікуванні другого приходу Христового. Для них це було неважливо, навіть подивіться Євангеліє, воно написано набагато вже пізніше, так, вже в шістдесятих, сімдесятих роках, тобто вже тридцять років після того, як Христос воскресає і возноситься на небо, як Він вже не перебуває з ними фізично тут, у цій церкві. Так? Тобто набагато пізніше, тобто люди жили в такому стані постійного очікування, вони розуміли і надіялися, що Христос ось-ось вдруге прийде, і вже настане цей кінець, так, кінець цього земного світу, кінець царства диявола, як каже Христос, але початок Божого царства. Тому десь християни так не спішили писати книги, писати Євангелія, бо вони все передавали з уст в уста, але вже коли час проходив, вони розуміли, що все ж таки, можливо, Христос ще не зараз прийде, можливо, не в цьому поколінні, вони починали записувати, починали вже дбати про ті реліквії, які були пов'язані з життям самого Ісуса. Так само якраз Константин Великий зі своєю матір'ю Оленою, вони хочуть віднайти цю основну реліквію християнства, саме хрест Господній правдивий. І вони йдуть в Єрусалим, щоб там якраз його мати організовує таку цілу експедицію, де вони пробують віднайти різні місця, де Ісус був похований, де був розп'ятий і багато інших. І саме вони знаходять місце, як за описом, де знаходилась гора Голгофа, бо до того часу, пригадаю, що Єрусалим фактично був стертий з лиця землі. Так, як казав Ісус, що камінь на камені не залишиться саме в сімдесятому році Римські солдати війшли в Єрусалим і повністю знищили Єрусалим, що від Єрусалимського храму, який тоді був величний, лишилась тільки, як на сьогодні знаємо, стіна плачу, це одна тільки з крайніх стін Єрусалимського храму. Тобто місто було знищене, тому знайти там щось навіть через тих кількасот років було дуже тяжко. І, але вони знаходять це місце, і за життям святих ми чуємо, що знаходять три хрести. Знаходять три хрести і не знають, який з них є саме Хрестом Господнім. І є дві легенди, які розповідають, як саме вони визначили. Вони між собою насправді дуже схожі, те, як саме чудо так допомогло зрозуміти, який хрест є саме Хрестом Ісуса Христа. Одна легенда говорить про те, що збоку проходила похоронна процесія і попросили покласти тіло померлого на кожен з тих хрестів. І коли поставили на один з хрестів тіло цього покійного, то він воскрес із мертвих. Друга легенда, схожа до неї, каже, що принесли людину, яка була паралізована, яка була хворою. Також її приклали до тих трьох хрестів. І коли приклали до, саме до цього правдивого Хреста Господнього, то ця людина зцілилася. Не знаю, яка з цих саме історій легенд є правдивою, але думаю, що факт залишається фактом, що саме через чудо, яке сталося, вони збагнули і зрозуміли, який саме хрест є правдивий. І саме тоді, за рік часу, Константин дає такий указ, і вони будують на тому місці храм Воскресіння Господнього, так, храм, храм Воскресіння Господнього, де якраз планується поставити, виставити цей чесний животворящий хрест Господній. І саме тому він і називається животворящий, так, саме через це чудо, що він оце дав життя, так, життя творить. І саме через рік вже відкривається цей храм, і в цей день, якраз сьогоднішнього дня, так патріарх разом з Константином Великим, Святою Оленою, всіма вірними християнами підносить хрест Господній. Хто сьогодні вчасно прийшов на службу Божу, хто був ще трошки так хоча б на кінці утрення або від початку утрення, то бачив, як ми виносили хрест Господній. Це якраз так зберігається відтоді давньою традицією, що хрест глибоко опускається так, під час співу «Господи, помилуй». Бо саме тоді, в той час, коли піднімали хрест Господній, люди безперестанно багато разів співали «Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй». І так багато-багато разів. Ми також з кожного кута тетраподу, благословляючи усі чотири сторони світу, так молилися по двадцять чотири рази «Господи, помилуй». І так з кожного боку. І глибоко священник разом з вірними опускали свої голови, і на останні рази священник високо піднімається хрест Господній і благословляє ним усім. Це якраз такий спомин того моменту, коли тоді з ініціативи Константина і Олени, але з благословення патріархів і священників в той час був піднятий хрест Господній, і ними благословились усі сторони світу. Але це було не єдине підняття Хреста Господнього, воздвиження. Так саме це слово воздвиження, воно означає підняти, тобто здвигнути його з місця. А саме коли вже в сьомому столітті був захоплений Єрусалим персами, то тоді викрали хрест Господній до цієї Персії. Але через деякий час все ж таки інший цар відвоював це місто, захопив Персію і зміг забрати і повернути хрест знову до Єрусалиму. І тоді, знову ж таки, в той самий день церква зібрала, щоб знову воздвигнути, тобто щоб підняти і поблагословити усіх Хрестом Господнім. Надалі хрест Господній, він ділився на деякі частини, десь по частинках в різні куточки світу, щоб кожен десь з людей зміг прийти, доторкнутися, помолитися, подякувати цьому святому знамену. Бо хрест для нас насправді є символ спасіння. І навіть чи хрест є дійсний, тобто іменно той кусочок, на якому був розп'ятий Христос, чи хрест, який ми носимо на грудях, чи хрест, який ми увінчуємо храми, чи, можливо, стіни наших будинків, чи хрест, який ми навіть ставимо на гробах наших рідних, це один той самий хрест, хрест, на якому був розп'ятий Христос. Бо собі на секунду задумайтеся, що до того, як Ісус помер на хресті, хрест це було символ ганьби. Тобто, кого хотіли стерти з лиця землі, щоб про нього всі забули, тих розпинали на хресті найгірших рабів, найбільших злочинців, щоб про них ніхто ніколи не згадував, це був сором. Але коли Христос піднімається на хрест, Він змінює цю реальність. Тепер хрест не символ та смерті, не символ опущення, а символ піднесення. Навіть Ісус сьогодні говорить, ми чули, я буду піднесений. Я буду піднесений, і всі до мене притягнуться, що ви чули сьогодні у Євангелії в часі утренній. Тому хрест Господній є для нас символом спасіння. Але, напевно, найчастіше все ж таки символ хреста ми використовуємо, коли хрестимося. Так? Ми коли хрестимося, ми робимо на собі знак хреста. І, на жаль, дуже часто помічаю, як люди це роблять недобре. Так, роблять це не з повагою до Христа. Інколи, так здається, знаєте, як то кажуть, мухи відганяють, або щось, знаєте, десь крутять, або ніби до кінця не знають, десь побачили збоку, хтось щось там робить і повторили. Але це є неповага до Христа. Краще вже тоді не хреститися, ніж робити це як-небудь. Важливо торкатися, а не там, знаєте, з лінощів, а рука не дотягується, то вже це.
Вже так якось там ще спробую щось відтворити. Потрібно з усією пошаною, з повагою творити цей знак Хреста. Не аби швидше, не аби там собі повітря зробити, бо жарко спекотно у церкві, а для того, щоб справді цим символом так десь привітати Христа, щоб поблагословити. Бо ми, коли благословляємо себе, ми своє тіло ціле благословляємо Хрестом Господнім. І коли ми це робимо як-небудь, то воно ніякого сенсу не має, навіть навпаки. Але коли ми це робимо з великою пошаною і повагою, тоді ми себе всього освячуємо Хрестом Господнім. Каже сьогодні апостол Павло в читанні апостольському, каже, що слово про хрест – глупота для поган. Тобто той, хто не розуміє жертви Ісуса і Його воскресіння, той ніколи не зрозуміє, як це так ми поклоняємося і почитаємо хрест Господній. Як це так почитаємо шибеницю, на якій вбили Ісуса. Але ми, християни, розуміємо і віруємо в те, що цей хрест – це не є просто шибениця, але як в багатьох молитвах ми оспівуємо, що це немов двері небесні. Бо саме через хрест відкривається нам рай. Саме через хрест це немов би такий перехід між нами і Божим Царством. Саме завдяки Хресту ми тепер можемо спастися. Саме завдяки Хресту ми сьогодні спасаємося. Тому сьогоднішній такий величний день, день Всесвітнього воздвиження чесного животворящого Хреста. Пам'ятаємо про наші хрести. Подивімося сьогодні вдома, як вони зберігаються в нас, чи часом вони десь не припали пилом, чи часом десь павуки їх не замотали, ми про них давно забули. Розкриємо їх, почитаємо. Сьогодні ми так урочисто виносимо хрест, прикрашаючи його квітами пахучими, сухоцвітом, гарно прикрашаючи його, оздоблюючи, щоб його почитати. Подивімося, чи часом хрест у нашому домі не є занедбаний, чи часом наша молитва вечірня чи ранкова не є занедбана, і це саме, як ми кажемо, хрестимося, так? Чи ми це не занедбуємо в нашому житті. Бо дуже часто може так дуже формально це все виконувати, але важливо це робити з великою любов'ю. Колись такий мій наставник завжди казав, що коли ми хрестимося, це є найкоротша молитва в світі. Коли ми один раз перехрестилися, ми вже помолилися. І десь пригадаю, як ми правильно хрестимося. Ми прикладаємо, складаємо руки таким чином, що два пальці у нас є зігнуті, три ми з'єднуємо докупи, три є символом Святої Трійці, а два є символом природи Христа, що Він був одночасно і Богом, і людиною. І прикладаючи до голови, ми кажемо в ім'я Отця, тут на сонячне сплетіння і Сина, і Святого Духа. Амінь. Більше ніяких зайвих жестів, Витирання грудей і тому подібне. Це є хрест, тобто чотири точки, які ми виконуємо, але чітко доторкаємося до всіх тих ділянок, яких маємо торкатися, а не там десь, знаєте, пробуємо щось таке відтворити, чи там щось забити в себе. Десь стараємося це робити з повною пошаною і повагою, щоб справді прославити цей хрест, який до Ісуса був символом зневаги, а сьогодні є символом нашого спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!